Перед нами редуктор тиску для сантехнічних систем, який можна так само використовувати в системах крапельного поливу. Цей редуктор відрізняється від пластикових тим, що він тримає тиск незалежно від того, чи крани в нас закриті, чи крани відкриті. Демонструємо його роботу. Це в нас манометр на вході в систему і манометр на виході після редуктора. Ну і кран для регулювання потоку води. Пускаємо воду в систему. От у нас включився насос. На вході у нас тиск 2 бара, на виході 1. Зменшуємо поток води. Насос за рахунок цього піднімає свій тиск на вході. Бачимо, у нас на вході 3 бара, на виході 1, на вході 4 бара, на виході 1. Навіть якщо ми кран повністю перекриємо, ну, у нас тиск виросте, але не на великий показник. От, тепер покажемо, що такий редуктор так само він регулюється. Заводська настройка в нього 3 бар. Відкручуємо цю кришечку. І внизу в нас є роз'єм під шестигранник. Якщо ми закручуємо шестигранник, тиск у нас виростає. Це можна буде побачити на меншому розході. Якщо ми його відкручуємо, тиск у нас навпаки падає. Ну, відповідно, падає і розхід. І зі всіма характеристиками цього редуктора можна ознайомитися на сторінці самого товару. Сам редуктор можна знайти в описі до відео. Також там всі редуктори, які ми протестували.